Вітаю, рідня! Є велике бажання з вами спілкуватися далі. Тим паче, кожен сіг важливий, кожна секунда важлива. Від нашої реакції залежить, наскільки швидше будуть відбуватися ті процеси, які є еволюційними і яких не можна зупинити. Від бажання чи небажання живих істот це еволюційні процеси. Декілька тем хочу сьогодні з вами обговорити. Почну із питання вчителів. Ось тому що дуже багато до мене також є запитань різноманітних. Я не учитель. І я, можливо, трохи бачу більше, відчуваю. Ви також це будете робити, але на це потрібен час. Чому так трапилося зі мною? Ну, швидше відкрилися генетична пам'ять, швидше двері відкрилися чомусь, чомусь так. Тому щодо вчителів, це дуже питання таке гостре на даний момент. Однак ми перейшли із ери вчителів, ми перейшли з епохи риб в епоху Водолія. І зараз хтось може сказати, де ж ми перейшли, це ще лише перехід, через скількись там буде час, не буде. Ви розумієте, наскільки все в часі, час сферичний, так як я відчуваю. І якщо людина з свідомістю готова, то вона здійснює певну зміну свою еволюційну, певний перехід здійснює на інший рівень еволюції. Якщо вона не готова, звичайно, для неї це ще може бути в роках, а можливо, це минучі століття для тієї душі, яка, ну, йде трошечки повільніше. Ось тому епоха, в яку ми входимо, ранок Сварога, він уже для мене є, я його вже відчуваю. Я відчуваю всі вібрації наших рідних богів, я відчуваю природу, один одного, я бачу цей простір, бачу рідних своїх, тих, яких я просто мільйони років не бачила, для мене велика є радість. Ось тому, як для кого що настав час переходу, чи він ще перехід, чи це вже нова реальність, чи стара, все залежить від рівня свідомості. Тому вчителі, я хочу пораду дати, не потрібно надіятися на те, що хтось візьме, зробить в блендері десь якусь їжу і вам буде кожен прийом їжі давати із чайної ложки. Ну, манна каша, достатньо було манни, ось цієї отруйної, так, достатньо було ілюзій. Кожен, хто при тямі, при свідомості, хто відчуває в собі більшу силу, може сам споживати ту інформацію, яку нам дає все навколишнє. Так? І не потрібно, щоб був вчитель, який зробить на блендері вам оцю інформаційну кашу і буде вас годувати. Епоха вчителів минула. Тому за тих людей, які знали більше чи знають більше, є така цікава інформація, ви можете її сприйняти чи ніяк зрезонуєте. Я говорю те, що я відчула, те, що мені відгукнулося, тому що, ну, я взагалі не схильна до, хоча є також педагогічна освіта і сім'я вчителів, але я не схильна до такого виконання просто тупого, так, до якогось зазубрювання, до якогось такого, що сказали те робити. Мені завжди має з дитинства відгукнутися всередині. Резонує, я роблю, не резонує, мене ніхто в цьому житті ніколи не переконає. Тому я вам також раджу це і не раз про це говорила. Що я помітила? Ті люди, яких я ну, вважала такими в інформаційному плані розширенішими, такими з особливими системами координат, вони почали якось дивно поводитися. Один раз я послухала, другий, третій, скидали мені певні інформації, і це протягом буквально, напевне, місяця двох я помітила ось таку тенденцію, 2-3 місяці, що щось не це з цими людьми. І ось яка інформація прийшла, те, що розпакувалось мною, як відчуєте, так і сприймайте. Ті, які були для нас як, ну, в лапках певними вчителями, тобто ті, які мали більший доступ, швидше розкрилися, вони, дехто з них перейшли в іншу реальність. А залишили, ну ніби та людина є на землі, та вона нікуди не ділась. А ті перейшли зі своїми тілами, однак лишилися тут, на їх місці, певні голограми, їх нічим не відрізниш від людини, тому що це технології певні, це така згуртована, типу згуртована ось ця голограма, типу така згущена дуже, і неможливо її відрізнити навіть від людини. Ось така техногенна технологія, яка використовується в тому числі і людьми, які вже на іншому рівні свого розвитку. І якщо ці вчителі, в лапках, так, які вже перейшли, а залишили все-таки свою типу голограму, ось, а дехто звик їх слухати, і дехто звик чекати, коли це там вони що скажуть, що там далі, як далі. Інформація, яку вони подають, вона може бути навіть абсолютно десь протилежна, ніж та, що була, наприклад, рік, два назад, або навіть півроку тому. Вона стала іншою, ця інформація. Ця інформація може бути агресивнішою, ця інформація може бути примітивнішою, ця інформація може бути такою якоюсь дуже з великими технічними, технологічними, такими штучними домішками. Це потрібно відчути. Відчути і розрізнити. Для чого це зроблено? Так, як мені було відкрито, так як я відчуваю. Я резоную з однією людиною, яка, ну, багато для мене у відкритті зробила. Його тут є, хоча він тут на землі є, але я бачу, що його тут немає насправді. Вони дехто перейшли, і це таке дали завдання для пробуджених. Розрізнять вони чи не розрізнять, чи то є замінник, той, що залишився, чи то той учитель, який був і раніше. От візьміть і розрізніть. А хто, які докази? А хто докаже? А він не підкаже, тому що це ще один такий тестування, це ще одна контрольна робота. Зрозуміють пробуджені, чи це ті самі вчителі, чи це просто голограми, чи ні. Це вже питання пробуджених. Не зрозуміють, то знову ж таки в цій мані, в цих ілюзіях причіпляться до цього учителя, який нібито вони ж його слухали скільки, так, і будуть цьому сидіти. Хто зрозуміє, що щось не тут, щось не те, і навіть та людина, яку я поважала, це щось не те, не схоже на неї, то зразу рівень сходинка піднімається і все. Це спілкування відбувається ось з цими, хто на іншій сходинці перейшов. Спілкування відбувається за сферою думок. Ну, так я відчуваю, так я собі називаю. Я практично зараз ніде намагаюсь нічого не читати, то і раніше так було навіть в журналістиці, я намагалась не повторювати, тому інформацію брала із себе, розпаковувала просто свої гени і шукала інформацію десь до поля, можливо, трошки підключалася, щоб ось цю, тому що нічого нам не належить. Ми можемо підключитися до поля, і ось ця така неймовірна творча просто така сфера, ми можемо звідти черпати її. Так само ось тут я бачу, що я можу підключатися і можу бачити, відчувати ось цю на рівні сфери поза думками. Так? Оце ця нова реальність. Оце таке поле духу. Оце там та сфера, де неможливо прочитати думки. Тобто я спілкуюсь, наприклад, так? Ну, з подібними, з тими, кого я знала чи знаю, відчуваю, а можливо, ну, в формі ще добре не бачу, але спілкуюся. Ми спілкуємося, але не думками, не словами. Це інше спілкування, це спілкування всім тілом, тобто всіми своїми єством своїм, так? І ми один одного розуміємо. І в ту сферу, в поле духу, не можуть залізти паразити. Ось тому вони так казяться, виробляють це по знищеннях, по незрозумілих правилах, законах, якихось таких нелюдських, або там загнати, просто закрити, перекрити. Ось. І туди проходять ті, хто зрозуміє навіть ось такі тести, про які я почала говорити. Але це, знову ж таки, це моє індивідуальне відчуття. Як відчуваєте, я просто вам даю як певну підказку. Так само дуже багато зараз є різноманітних, ну, мені скидають, то я там десь загляну одну хвилинку там, чи дві перегляну, просто тенденцію тих, які йдуть напряму, типу йдуть зв'язки. Дуже багато, до речі, це американців, які от є такими зв'язковими, да, посередниками. Там така інформація, що я вам скажу, мама рідна. Там також програмування. Невідомо, звідки вони беруть цю інформацію, звідки вони її черпають, від яких істот, від яких техногенних сутностей і від яких систем, які хочуть перелаштуватися, типу зараз під ось ту сферу, яка має бути, та, і показати: ось дивіться, ось ми ж тут такі прийшли до вас. Ось нове, от є певні технології по ось цьому приходу новому. От подивіться, бачите, все змінилось. Тут треба бути, ну, наскільки обережним і наскільки ця інформація, яка приходить від посередників, тільки через себе. Є резонація внутрішня. Не очікуйте, що вам дадуть знову порцію інформації, ефіри, підказки. Відчувайте себе. Ви наскільки всі, кожен особливий і наскільки кожен можете транслювати увесь всесвіт, що, ну, просто потрібно довірити собі. Тому що часто от є таке внутрішнє, що а як перевірити, а хто мені докаже? Ну, ви відчули, ото перше, яке ви відчули, ото є правда. Ота резонація, тут, коли не резонується, то воно зразу йде такий якийсь певний некомфорт внутрішній, що, ну, я не хочу це приймати. Це під така дуже тонка, дуже такі мікро-мікро дози, але, ну, ми маємо розрізнити ті, хто в пробудженні. Тут дуже тестування, я говорила вже минулими ефірами, зараз йдуть тестування для пробуджених. Тому що ті, хто ще підтягуються, то трохи по-іншому в них йдуть процеси. І ті люди або ті, хто є схожими на людей, то взагалі в них свої історії, дійсно, не літописи, а свої історії. Тому для пробуджених треба бути дуже обережними, довіряти собі, резонувати максимум з природою. От резонування з природою – це те, яке не дасть ніякого просто обману, омани, ілюзії – це максимум. Тому я говорила і про дихання вітрами, про сонце, дивитись на нього, відчувати, в променями пронизувати, воно очищує. І ті вогні, які зараз ідуть надзвичайні, просто космічні, вони очищують, допомагають, відкривають, вітри провіюють. Зараз зимно трохи стало, похолодало, це наша стихія наших стрибожичів, тому що була дуже величезні вогні йшли, таких сварогові вогні, це відчувалося, і перунові вогні відчувалися. Зараз відчуваю знов стрибожичі, знов проявлення Велеса, знов бачила його знаки не один раз, при тому і на землі, і поза земним простором. Мара. Мара відчувається, Мара присутня, іде дуже велике очищення. І всі процеси, які відбуваються, ви зараз побачите навіть по наших подіях, які в нашій країні будуть притихати, тому що йдуть наступні порції, які приготували паразитарні істоти. Тому спати ніяк. Хто вже пробудився, заснути це неможливо, але можна такий в полудрьомі, знаєте, прикритими очима. Не можна цього робити. Свідомість, день і ніч, свідомість, відчуття. Можуть бути дуже багато різноманітних отаких підсувань, резонація з собою і максимум з природою, відчуття відшукування своїх через оцей новий простір. Я вам говорила, да, яким чином відшукувати. Ми один одного відчуваємо, багато хто, але, ну, ще не можемо зрозуміти, що це таке. Через очі свої, згадайте очі рідних людей, тих, які зрезонуєте. Можливо, вони вам навіть, ну, Не рідні, особливо по крові, чи ви їх ніколи не бачили, але десь там по-іншому спілкуєтеся, находьте в просторі ці очі. Як знайти в просторі очі? Можете очі закрити свої і згадати ось ті очі тих людей, які для вас близькі. Можете подивитися просто на фото, закрити очі і спробувати відшукати в темноті. Це як вночі, так шукати зорі, дивитися. Один одного швидше знайдемо, швидше цей простір стане світлішим. А не можна надіятися на ось цих всіх спасителів. В нас такі програми повсували нам, ось ці інформаційні, навіть по текстах, по гімну, оці таке на самознищення, на отака бідність. От навіть я зараз читаю, бідна маленька країна, так яка маленька країна? Величезна країна Україна, величезна, потужна просто, така надзвичайна сила, яка йде зсередини. Ці в нас просто одні граніти, скільки значить лише, це така пам'ять каменів, це така сила, це така міць, скільки в нас місць сили ще пробуджених і ще не пробуджених. Ці всі наші пращури, які були, нас шукають постійно, як не королів, то плачуть за королевами, то королів, то ще, Боже. У нас скільки наших героїв, які були, які є, їх треба підносити, їх імена потрібно пам'ятати, а не десь когось називати, дивлюсь, там вулиці, ще там щось хочуть. Це мітки, це як пес пішов під дерево. Так само ось коли ми починаємо якогось чужинця сюди, який би він там не був хороший, тут, якщо ми будуємо нашу країну, то це наші герої, наші, які тут. Кожну секунду ми їх маємо знати, пам'ятати, тому що це наші літописи, це наша міць. Ми таким чином ми пробудовуємось тут. Ось змінивши, пробудовувавши це майбутнє, ми змінюємо і минуле, але ми зараз в такому пророщенні, тому так важливо не лише те, що я говорю про оцей простір, який ми пробудовуємо, але і так, в цьому старому просторі таке ж не робити помилок. Так? А як можна повпливати? Ну так ми є взагалі правителями, кожен з нам керівниками, тому що ну, ми на цій планеті, ми керуємо, якщо ми керуємо, звичайно, своїм життям, своїм здоров'ям, не біжимо, женемося кудись, бо там вже сказали щось там зробити, так, собі організму своєму чи ще чомусь, бо це ж сказали, бо звільнять з роботи, або як було там, наприклад, рік тому, так, я заходжу в магазин, а мені кажуть, ні, ми тобі не продамо, тому що тобі потрібно закрити своє обличчя. Ось, а я на роботі, мені каже продавчиня, я на роботі і в мене камери. Минуло це все. Зараз по-іншому, інші серії, потім ще інші. Ми всі, що значить на роботі, ми всі в творчості, ми всі, тому що робота – це таке рабство, та ми всі творимо, ми всі якісь у нас є дії певні, соціальні дії, якісь по своїй відповідальності, по відчутті один одного, включити оце не я на роботі, а я українець, українка, я на цій землі, я допомагаю тобі, ти мені допомагаєш, я тобі допомагаю. Ось такі відчуття, розуміння Вони допоможуть нам, ну, швидше витіснити цих чужинців, які є тут, і там вони повлазили, в них ж така мережа, в них вихід, вони поспішають, вони шкодять, ось вони за собою тянуть, прийнявши їхні оці системи координат, оці ритуальні, деструктивні їхні оці танці і їхні деструктивні правила, звичайно, воно буде в воронку разом з ними затягувати. У нас є свої правила, ми по праві, по совісті. В деяких взагалі нема зрозуміння, що таке совість. Це те, яке прошито, це те, яке в клітинах, це те, яке не можна витерти, це те, яке потрібно відчути. Це той вогонь, який я говорю, от внутрішній, він кожна клітина, ці центросоми загораються, ці вогні, які такі ми нагріваємося, як дракони. Та? Ми цим вогнем своїм не так десь там пишемо, чи проклинаємо, чи верещимо, а ми нагріваємося своїм вогнем потужнім, і до нас ніяка нечисть просто не може близько підійти. І ось цей наш вогонь, ми, звичайно, будемо об'єднуватись, ми будемо робити свої правила, ми будемо робити цю країну достойну, дійсно нащадків богів, а не опускати свої голови і очікувати, що прийде десь якийсь заморський хтось, та який ви там би не був, у нас тут герої. У нас скільки розумних людей, у нас скільки таких правих людей, у нас гени надзвичайні, у нас просто, ну, у нас все є. У нас все є, просто потрібно включити себе, включити кожну клітину свою, відчути один одного. І тоді все обов'язково буде гаразд. По здоров'ю я ще так собі подумала, що я буду вам дещо говорити. Зараз починається холод. Почнуть зараз там ще щось розказувати, дехто, деякі там істоти, що там потрібно робити. Імунітет свій тримати. Я говорила про олію калінджі пропивати, да, дихання. Дуже важливо дихання, особливо зараз оці питання зміни на холод, може там бути щось ніс, горло. Є такі дуже гарні методи, тільки десь щось першить, одразу на склянку теплої води, десь приблизно третя частина морської солі, і в долоню теплу воду, через ніс воду, через рот випускати. Таким чином носоглотка буде полоскатися і якісь там потрапило щось вірусне той чи бактерія, вона все виходить. Дихання. Дихання важливе взагалі, забути дихання грудьми, дихання животом, продихування вітрами, вони нам допомагають, наші стрибожичі, вони нам дають силу. Десь піднімання тиску чи десь якісь хвилювання, деструктив, повільніше дихати, взагалі намагатися повільніше дихати. На вдих, якщо хочете себе заспокоїти, чи хочете наповнити себе киснем, на один вдих вдихаєте через ніс, не через рот, через ніс, і до 10 рахуєте. Потім так само повільно на 10 видихаєте, і так по 20 разів. Продихуйтесь, тоді вам піде просвітлення і мозку, і всього тіла, і буде все, ну, буде резонація із стрибожичами, буде резонація один з одним. Це такі маленькі нюанси, я буду вам потроху розказувати, тому що Свій організм потрібно тримати, бо це наш космічний корабель. В ніякий перехід не буде без нашого тіла. Те, що там росте, що я бачила, те, що я відчуваю, у будь-якому прояві, по вимірах, це те, що я відчуваю. Є тіло, я в тілі, я не без тіла. Тому наше тіло дуже важливо. А ті всі, хто розказують, що тіло це таке, десь там його потім кудись, ні. От саме питання цих всіх переходів в тілі з тілом, на своєму місці залишення голограми, хто там хоче, це вже інше питання, а перехід з тілом. Але щоб це зробити, потрібно, окрім ось духовних складових, потрібно працювати з тілом. Викинути максимум ось ці всі нехороші продукти, ГМОшні продукти, з м'ясом мінімум просто. Якщо навіть м'ясо, то це ну, ні в якому разі не свинина, не говядина, це... Ну, я взагалі проти цього, але так як вже потрохи люди виходять з цього, то хоча б від цього відмовитись, говорила про це також. Чиста вода, дихання, світлі думки, підтримка один одного, на якому місці ви не були, яку посаду б не займали, ми всі тут на цій території. І ми маємо один одного підтримати, якщо в нас є, звичайно, оці гени божественні. Якщо, звичайно, це просто істоти не наших систем координат, то ну, поки ви займаєте десь там якусь посаду. Але це дуже тимчасово, тому що цей новий простір він витіснить. І це не залежить там від того, що я розповідаю чи ні. Це такі процеси. Наші боги тут. І в нас така допомога, і в нас така сила, що ну, це буде приклад взагалі для наступних кроків по нашій планеті. І те, що, до речі, мені ще люди пишуть, наші, які повиїжджали, такі самі відчуття, які в нас, хоча вони живуть на інших територіях. Тому ми в єдності разом все гаразд, відчуваємо один одного, пробудовуємо новий простір, але пророщуючи старого, ми також тут не даємо деструктивним силам десь щось ще намагатися там нашкодити. Тому разом усе буде гаразд, обов'язково ми просто по-іншому не можемо жити, тому що у нас інші гени, у нас дух вогняний. Все буде гаразд. Побачимось.